Вітаю! І сьогодні у нас тема 5 першого блоку. Ми будемо сьогодні говорити про дистанційну роботу, гнучкий графік, надомну роботу і режим неповного робочого часу. І розпочнемо ми з вами з режиму неповного робочого часу. Він регулюється статтею 56 Кодексу законів про працю, а також Законом України про зайнятість населення. І згідно цього закону, неповний робочий час – це робочий час, що менший від норми часу, передбаченої законодавством. І хочу звернути вашу увагу все ж таки на відмінності між дистанційною і надомною роботою, і для наглядності я їх виділила у таблицю. І чим все ж таки відрізняється дистанційна робота і надомна робота? Місцем виконання роботи. Якщо це дистанційна робота, то працівник має право виконувати роботу будь-де, поза приміщенням чи територією роботодавця. А якщо це надомна робота, то працівник працює за місцем проживання або в інших визначених цим ним місцях поза приміщенням роботодавця. Він має працювати саме за вказаною в трудовому договорі адресою, тобто у нього фіксована адреса. А якщо це дистанційна робота, то ні. Наступне. Дистанційна і надомна робота відрізняються режимом роботи. При дистанційній роботі працівник розподіляє робочий час на власний розсуд, на нього не поширюються правила внутрішнього трудового розпорядку, працівнику гарантується період відключення для відпочинку. І якщо це надомна робота, то на працівника поширюється загальний режим роботи підприємства, якщо інше не зафіксувало в трудовому договорі.